Цієї ночі Україна знову опинилася під шквалом ворожих атак. Серед цілей – будинки, залізниця, підприємства. Цієї ночі російські ракети і дрони вдарили по українських містах – Київ, Павлоград, Херсон. Є загиблі, поранені і зруйновані будинки. Про страшні наслідки російського терору далі у випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і почнімо. У ніч на двадцять п'яте квітня Росія знову накрила Україну хвилею безпілотників. Із території Курської, Брянської і Орловської областей ворог запустив сто три ударні Б П Л А, частина з яких були шахедами, інша – безпілотники-імітатори. Проти повітряної навали стали українські захисники неба, авіація, зенітники, мобільні групи і електронна боротьба. Підтверджено, сорок один ударний дрон знищено на сході, півночі і у центрі країни. Ще сорок локаційно втрачені. Вони не досягли своїх цілей, не завдали шкоди, але стали ще одним доказом спроб ворога вивчити нашу П П О і підірвати стійкість тилу. У ніч на двадцять п'яте квітня Харків зазнав масованої атаки з боку російських військ. Зафіксували двадцять чотири атаки на місто. О першій годині ночі у місті пролунали перші чотири вибухи. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, після перших ударів на території кількох підприємств почалися пожежі. Згодом атака продовжилася. У місті було зафіксовано ще п'ять влучань, у тому числі по Слобідському району, де у результаті обстрілу загорілося цивільне підприємство. За годину знову нові вибухи. Внаслідок цього були пошкоджені кілька приватних будинків. Також обстріли торкнулися інфраструктури. Пошкоджено багатоповерхівки, школу і поліклініку. За попередніми даними, троє людей отримали поранення, серед яких п'ятнадцятирічна дівчинка із гострою реакцією на стрес. У селі Шестакове, на жаль, загинув тридцятишестирічний чоловік, коли унаслідок обстрілу його автомобіль загорівся. А вже вранці двадцять п'ятого квітня внаслідок удару шахедів постраждав ресторанний комплекс, де було пошкоджено чотири будівлі. Ситуація в області теж була складною. Минулої доби у Богодухівському районі у результаті обстрілу було пошкоджено чотири приватні будинки і кілька господарчих споруд. А на Куп'янському напрямку, як повідомляють військові, загарбники намагалися атакувати у районах Нової Кругляківки і Загризового. Наші захисники успішно зупинили штурмові дії ворога. У Павлограді, що на Дніпропетровщині, ворожі безпілотники влучили у п'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок атаки, на жаль, загинули троє людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Ще чотирнадцять людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Зокрема, тридцятишестирічна жінка перебуває у важкому стані. Пожежі виникли також у Синельниківському і Самарівському районах, де загорілися підприємства. У Києві після вчорашньої комбінованої атаки росіян рятувальники завершили пошукові роботи. Страшні наслідки обстрілів – дванадцять загиблих, вісімдесят сім людей постраждали.
Серед цих уламків зруйновані життя, дитячі іграшки та обгорілі мрії. Потерпало і Запоріжжя – п'ятсот тридцять шість ворожих атак по десяти населених пунктах, триста сорок п'ять дронів різних модифікацій, авіаудари, ер ес зе ве, артилерія, двадцять одне повідомлення про пошкодження будинків і об'єктів інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Миколаївщина зазнала шість атак по Куцурубській громаді. Поранена сімдесятидвохрічна жінка. Більше шестисот п'ятдесяти абонентів без електрики. Атаки по Очаківській та Шевченківській громадах, пожежі та руйнування. У день двадцять четвертого квітня Росія також завдала масованого артилерійського удару по Херсону і передмістях. Окупанти обстрілювали місто із лівого берега Дніпра, застосовуючи при, при цьому ствольну артилерію, ер ес зе ве і керовані авіабомби. У мікрорайоні Острів загинула десятирічна дівчинка, яка поверталася додому із школи. Ще одна дитина, семирічний хлопчик, перебуває у реанімації. У центрі міста снаряд влучив у торговий павільйон. Одна жінка, на жаль, загинула на місці, а ще троє людей отримали поранення. Внаслідок обстрілу також пошкоджено будівлю лікарні, зруйновано аптеки, магазини і кілька приватних будинків. Протягом доби ворог гатив по Сумській області без зупину. Під вогнем опинилося шістнадцять громад. Про таке повідомили у Сумській ОВА. Внаслідок атак щонайменше п'ятеро людей поранені. Руйнування уточнюється. Друзі, напишіть у коментарях, як минула ваша ніч, а також підпишіться, аби не пропустити жодної важливої новини. У столиці день жалоби. Після нічної атаки, яка перетворила житлові будинки Києва на руїни, рятувальники досі шукають людей. Молодого чоловіка, що пробув під завалами понад шість годин, витягли дивом. Росія тим часом пробиває дно черговою цинічною заявою. Звітують про так зване влучання по заводах. Що відомо на цю мить, розповідаємо просто зараз на каналі Сейчас. Оформлюйте підписку і до справи. Ніч на двадцять п'яте квітня у Києві перетворилася на справжнісінький кошмар. За уточненими даними ем ве ес, загинуло щонайменше восьмеро людей. Ще одна загибла особа перебуває на експертизі. Ймовірно, це залишки тіл, виявлених під завалами. Постраждали дев'яносто людей, сорок чотири у лікарнях. Наймолодшому постраждалому півтора року. Вибухами зруйновані багатоповерхівки, знищено автомобілі, кафе, центральний палац одружень, також пошкоджена навіть станція метро. У Святошинському районі організували пункт допомоги постраждалим. Місцеві розповідають про трагедію із розпачем і шоком. Спали, чули повітряну тривогу. Кілька хвилин і все посипалось. Думав, що сниться. Дружина в лікарні. Дитина дивом вціліла. Каже Олександр, це мешканець зруйнованого будинку.
І навіть серед руїн диво, молодого чоловіка дістали живим після понад шести годин під уламками. Його почули під час хвилини тиші. Рятувальники одразу ж почали операцію, витягли і передали чоловіка медикам. За попередніми даними, йому до тридцяти років. Проте рятувальні роботи ще тривають. Під завалами можуть залишатися ще щонайменше десятеро людей. Крім того, Віталій Кличко повідомив, що завтра, двадцять п'ятого квітня, у Києві оголошено день жалоби через атаку росіян. Тим часом до зруйнованих будинків містяни несуть квіти, лампадки і м'які іграшки. Замість планів на весну – похорони, замість голосів дітей – тиша і сирени. Зокрема, внаслідок російської атаки також постраждали будівлі приватного В Н З, Європейський університет і гуртожиток, розташований поруч. Вибухова хвиля пошкодила фасади, вибила вікна і завдала шкоди навчальним корпусам. А у Москві Міноборони цинічно відзвітувало про удар по Києву. Ці слова просто шокують. Завдано високоточних ударів по підприємствах оборонно-промислового комплексу, що виробляють ракетне паливо та порох. Усі цілі були уражені. У перекладі із воєнно-брехливого на людську мову влучили по житлових будинках, кафе, метро і палацу одружень. Очевидно, у Кремлі високоточною ціллю називають будь-який дах над головою українця. Крім того, президент України Володимир Зеленський повідомив нові деталі наслідків удару. Сьогоднішній ракетний удар забрав життя рідних брата та сестри. Йому було двадцять один, їй дев'ятнадцять. Просто вдома, просто вночі. Росія вбиває. Відреагував на атаку і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він наголосив, що ворог, не досягаючи успіху на фронті, діє як терорист. Цитую. Окупанти зазнають критичних втрат на передовій і не мають жодного стратегічного здобутку. Вони діють методами терористів, б'ють по цивільній інфраструктурі, вбивають жінок і дітей. Це ще одне підтвердження того, що Росія не хоче миру, вона хоче лише знищення. Кінець цитати. Додамо, що росіяни змінюють тактику. За словами очільника Харківської О В А, наразі вони посилюють удари, намагаючись завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Зокрема, використовують дрони камікадзе типу «Шахед», які вже прирівнюються до ракет Ес триста. Бойова частина таких дронів може важити до дев'яноста кілограмів. Тобто кожен запуск такого шахеда – це спроба зробити масове вбивство. Сьогодні ж Київ у траурі. Наша команда висловлює співчуття родинам і близьким загиблих, а також пораненим. Бажаємо якнайшвидшого одужання. Віримо, що зло буде покаране.
Станом на зараз, буквально декілька секунд тому, в офіційному каналі Київської міської державної адміністрації з посиланням на Віталія Кличка повідомили буквально наступне. Зараз, друзі, ми з вами його і процитуємо. Значить, очільник столиці Це зазвичай так буває, знаєте, коли є відповідальний момент, але щось не працює, не відкривається просто телеграм-канал. Окей, значить, Віталій Кличко декілька секунд тому повідомив наступне. В лікарнях столиці на цей час перебуває тридцять одна людина, зокрема п'ять дітей. Загалом унаслідок нічної атаки постраждали сімдесят людей. Щодо загиблих, остаточна інформація уточнюється. Рятувальники продовжують розбирати завали в двох пошкоджених будинках у Святошинському районі. Далі будемо звертатися до світлин а, від колег-журналістів, які їх зробили. Це наслідки обстрілу міста Київ. Що відбувається взагалі? Що відбулося вночі для тих, хто, <clears throat> можливо, щось пропустив? Значить, Росія нанесла масований удар по місту Києву, загинуло, тут є різна інформація. Пишуть точно про дев'ять людей, які загинули. Неофіційно пишуть про десять. Більш ніж сімдесят людей постраждали. Про це вже повідомляють з Державної прикордон... вибачте, з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Прильоти були в п'яти районах столиці, але найбільше постраждав Святошинський район. Там фактично, друзі, житловий будинок ну розсипався після удару. Під завалами досі шукають людей і пишуть про те, що телефонують їм рідні, близькі, друзі, і чутно звуки телефонів. І це жахливо насправді. Ну от Суспільне повідомляє, що десять людей загинуло в Києві. Нагадаю, що ДСНСники пишуть про дев'ятьох. А, значить, що ще потрібно сказати? В Київській області а, наслідки і постраждалі від ОВА. В Бучанському районі постраждали дві, дві жінки. Допомога була здійснена одразу на місці. Пошкоджені три п'ятиповерхові житлові будинки. На даху одного з них було ліквідовано пожежу. Також пошкоджено чотири магазини, вісім автівок і зупинка е, цивільного транспорту. В Вишгородському районі. Що відбувається там? Там пошкоджено склад і три автомобіля, ліквідовані пожежі в лісі і на відкритій місцевості. Також ліквідована пожежа в Броварському районі. І е, якщо ми говоримо про загальну ситуацію, то серед інших наслідків повітряної тривоги потрібно зазначити сьогодні наступне. В Павлограді Дніпропетровської області був приліт по підприємству, повідомив губернатор. У Київській області, підкреслюємо, пошкоджено п'ятиповерхівку в Бучанському районі, склад під Вишгородом, також була пожежа під Броварами. Житлові будинки і господарські приміщення постраждали під Хмельницьким. Поранено дві людини, про це повідомив мер міста. Ракети і безпілотники атакували Харків. Було сім ракетних ударів. Харків'яни пишуть, що чули близько двадцяти вибухів. Під удар, за словами мера, потрапила житлова забудова, постраждало дві людини. У Запоріжжі, а це, до речі, кадр з Запоріжжя, пошкодили житловий будинок і адміністративну будівлю.
Ем, значить, Павлоград я вже говорив, але нагадаємо, що це Дніпропетровська область, там був прильот по підприємству, повідомив губернатор. Значить, що нам ще потрібно розуміти? Що в Укрзалізниці сьогодні вранці повідомили, друзі, про що? Про те, що їхня ем, інфраструктура також постраждала. Зараз давайте знайдемо світлину і покажемо її вам. Ось так от повідомили. Значить, мова про що тут взагалі? Мова про те, що під час повітряного удару по Україні були атаковані об'єкти залізної дороги. В Житомирі поранено провідника, в Києві машиніста, про це повідомили в Укрзалізниці. Також приліт по об'єктам У З були у Харківській області. Постраждали залізнодорожні покриття, адміністративні і технічні будівлі, як повідомили у компанії. З приводу Запоріжжя повернемось і додамо дещо інформації. Справа в тому, що окупанти атакували Запоріжжя шахедами, як буквально декілька хвилин тому повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено адміністративну будівлю і вікна в будинку поряд. Також були пошкоджені дві багатоповерхівки і ам, одна автівка постраждала в одному з районів міста Запоріжжя. От так от пишуть. А, значить, тепер, друзі, те, що стосується, те, що стосується Росії безпосередньо, тому що там є Єлабуга, і от вона також е- страждала, але там цілі законні, тобто ми не б'ємо по будинкам, і от в тому то і різниця. Для початку скажемо про те, що два аеропорти в Російській Федерації буквально, буквально, е, ну от, декілька годин тому повідомили, що два аеропорти в Московській і Калузькій областях зупинили свою роботу через можливу дронову атаку. Значить, як повідомили пропагандисти з каналу МЕШ, є такий канал «План Килим» або «Ковьор», було запроваджено в аеропорту Жуковський поблизу Москви і Грабцево в Калузі. Тепер, що стосується, як я вже сказав, Єлабуги і так далі. Ну, давайте. Так, дрони атакували Єлабугу у Татарстані, там розташований завод з виробництва шахедів. Відстань від цього російського міста до кордону України понад дві тисячі двісті кілометрів. Що це означає? Це означає, що ми знайшли зброю, яка здатна сягати тисячу двохсот кілометрів. Хіба це погано? Ні. Що це за зброя? Ну, е- якби я навіть знав, я навряд чи озвучив би таку інформацію, як ви розумієте, вона є чутливого характеру. Але, <clears throat> ну, давайте згадаємо наші попередні ефіри.
Там, де я розповідав про відповідні дрони, ще й на спеціальних двигунах. Ну, а тепер можна скласти пазл, друзі, і подумати про те, що це може бути. Ще один кадр. Ну, як бачите, дрони відвідали Єлабугу. І що? І м- щось відбулося з заводом, який виробляє шахеди. Але менше з тим, друзі, я думаю, що інформація з'явиться відносно наслідків цієї атаки, ще вчорашньої атаки надвечір, це не в, вночі було, і ми вам її повідомимо впродовж цього ефіру.